35 днів оборони Торецька. Показ документального фільму українського журналіста Юрія Бутусова відбувся у кінотеатрі «Україна». У стрічці розповідається про те, як наші захисники з бригади «Лють» боронили стратегічне місто. На перегляд картини запросили, зокрема, представників нацполіції та військових. Був там і командир згаданого формування, який розповів, як воювали він та його бійці, та що довелося побачити серед руїн Донеччини.
Торецьк – місто шахтарів. Тут видобували вугілля, розвивали хімічну, машинобудівну та харчову промисловості. Місто, яке жило звичним життям, доки не прийшла російська пропаганда. Розкачувати антиукраїнські настрої тут почали весною 2014 року. Пізніше були спроби окупантів взяти населений пункт під контроль. Не вдалося. Майже 10 років місто жило на межі між війною та миром. У 2024-му спроби захопити Торецьк поновилися.
Бій в підвалі. Взяли одного полоненого, блядь. Один 300 десь відліз. Вони тупо со щелей, сука, лізуть, як таракани, блядь. Один полонений у нас.
Один якраз.
Це кадри зачистки однієї з багатоповерхівок Торецька. Відео знято на камеру GoPro заступника командира штурмового полку бригади Нацполіції «Лють». Вже під час розмови з журналістом та автором фільму Юрієм Бутусовим військовий розповідає, як вдалося протриматися під натиском ворога понад місяць без шансу на ротацію. В обороні міста брав участь і командир штурмового взводу батальйону спецоперацій.
Один з перших, хто зайшов на позиції, це ще було зі сторони Майорська. Зі сторони Майорська більш накопичувалися, накопичувалися і почали заходити вже з флангів. Там стояли наші полки, такі як полк Сафарі, полк Луганськ-1. Вони пішли з їхньої сторони. Далі вже не пам'ятаю, потім в мене була ротація там на декілька днів, і я знову зайшов на позиції, яких вже просто майже не було.
За кілька днів Михайла поранили, але найстрашніше не це, а бачити, як ціле місто стирають до самої землі ворожі снаряди. А ще допомагати розбирати завали, під якими тіла мирних жителів.
Коли я виїжджав, то вже почалися обстріли по місцевим, вже почали масивно обстрілювати. Попри мені ми якраз виїжджали на повороті в цей, і був приліт, прилетіло в будинок, здається, жили, да, в жилий будинок, і там якийсь магазин, то ли щось таке, чи маркет якийсь був. Бо потім туди поїхали, ще витягували 300 були люди, багато загиблі були вже. Було страшно і зараз страшно, страшно за себе, страшно за побратимів, страшно за сім'ю, яка вдома.
Страх у бійців, роботу яких показано у стрічці, важко помітити. Там швидше про організованість, підтримку, вміння мобілізувати зусилля та шукати рішення в надскладних обставинах. Та найголовніше, що показує документальна картина, це бажання Росії знищити все українське. Фіксувати події війни важливо, кажуть ті, хто прийшов на показ. І ось чому.
Важливо показати, що наразі там відбувається, тому що, можливо, Нам деякі факти ще не розповіли або не розповідають. А так, ті, хто були там, вони можуть розповісти і всю історію, і все, що там було.
Щоб в майбутньому люди знали, що відбувалося, як проходили події, і могли передивитися і також відчути ці емоції, які відчували ми зараз і відчуваємо.
Активна фаза боїв за Торецьк тривала із середини червня 2024 року. На початку листопада стало відомо, що ворогу вдалося захопити центр міста. В лютому 25-го був окупований майже весь населений пункт. Історію боротьби за місто шахтарів показали цього року 26 серпня одразу в кількох містах України. І вона не лише про звитягу бійців, а й про те, що і поліція теж воює. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».